Ну ось, у мене все готово. Я і борщик наварила, і вареників наліпила, і навіть сорочку для братика попрасувала. Але де ж він так довго забарився? Котигорошку, братику, вже час обідати.
Іду, іду, сестричко, зачекай хвильку. Отже, ці вороги ще й до хати нашої хочуть залізти.
Котигорошку, братику, ну які ще вороги? Хіба ж ми кому лиха бажаємо? Ми ж завжди раді добрим людям, чи не так?
Так то воно так, сестричко. Але коли хочеш миру, то готуйся до війни. Це дуже мудрі слова. Ти нікого підозрілого тут не бачиш?
Підозрілого? Та що з тобою? А, та це тобі, мабуть, з голоду мерещиться. Ходімо, я борщик наварила, вареників наліпила, все як ти любиш.
Добре, добре. Можливо, це і дійсно від голоду мерещиться.
Так ось як ви живете, мої дорогенькі родичі. Давно я тут не була і поки що не накоїла ніякого зла. Та нічого, все ще попереду. Чепурненька хатина. Квіти. Ягоди. Фу, гидота. Та нічого. Я тут все зламаю, потрощу, спалю. Як я люблю руйнувати. Це ж не будувати. А де мої помічники? Ви не бачили? Де ви, дурні, вештаєтесь?
Ідем, ідем. Та йдем, йдем, наша хазяюшка. Тут ми, ну що, тепер руйнувати?
Стійте! Бачите
Ага, ну то що, ми пішли.
Та стійте ж! Слухайте мене. У хатині дівчина, її звати Україна.
Таке гарне ім'я, ласкаве.
Та щоб я більше такого не чула. А той Котигорошко, брат її рідний, козак, сильний, завзятий, нікого нічого не боїться.
Ага, ну то що, ми починаємо.
Та стійте ж, кажу вам, не зараз. Підете, коли Котигорошко рушить у похід. Дівчину викрадете і приведете до мене. Нехай мені служить. Зрозуміли?
Так, наша... Моя, моя, моя хазяйка. Та моя! Так, наша хазяюшка, усе зрозуміли. А винагорода потім буде?
Буде, буде, ідіть геть. О, ні! Знову ці козаки! Як я їх ненавиджу!
Ох, і смачно пообідали. Дякую, сестричко. Але мені час у похід вирушати. Бувай, сестричко!
Повертайтеся живими і здоровими, нехай вас Бог береже. Ох, і втомилася я, сяду трохи відпочину.
Спи, спи, солодко, моя дівчина, нелегка доля чекає на тебе, але я завжди буду з тобою. Подарую тобі дві стрічки, жовту та блакитну. В них сила небес. Потихо волосся, як тільки ворог торкнеться до них, він згине, як роса на сонці. Пам'ятає про все, Україна.
Дивно, я щойно уві сні бачила янгола, який мені щось сказав про силу небес. Ой, а він справді був тут. Блакитна – це безкрайнє небо, а жовта – це золоті пшеничні поля. Яка краса!
Ага, піймалася!
Ой, а ви ще хто такі? Зелені чоловічки? Які страхопудили? Ви чого до мене прийшли? Я вас не запрошувала.
А ми завжди приходимо туди, де нас не чекають. Наша хазяїшка наказала нам відібрати у тебе землі, а тебе взяти у полон, щоб ти її слугувала.
Котигорошку, братику, рятуй!
Тепер цей будиночок мій. І ліси, і гори, а до моря рукою подати. Буду тут господарювати. Тут так затишно. Навіть калина і та солодшою стала.
Ось наша хазяюшка, все, як ви наказували. Землі забрали, дівчину полонили, винагорода де?
Яка винагорода? Ви про що?
Знову обдурила!
Так, у мене ти носитимеш сарафан, а не оцю вишиванку. Чула? Ще чого?
Мені її матуся вишивала, і я її ні за що не проміняю, і тобі слугувати не буду. Ще чого, господиня, чого ти лізеш до чужого, тобі своїх палаців мало. Не для тебе я вирощувала калину, не для тебе колосяться золоті поля. Іди геть, і щоб духу твого тут не було.
Та як ти смієш? Я твоя родичка.
Так родичі приходять з радістю, а ти, як нічна злодійка, як чорна хмара посеред ясного неба. Іди геть, і щоб духу твого тут не було.
Дівчинко, дівчинко, давай не будемо сваритись. У мене для тебе подарунок є.
Пригощайся, везла для тебе і твого братика.
Дякую, але від тебе нам нічого не потрібно. Краще забирайся геть.
Відпустіть! Ой, ой, боляче! Більше не будемо!
О, ні! Котигорошко повернувся. Ну що, треба тебе сховати.
Ой,
А ось і Котигорошко повернувся, а я на тебе так чекала.
зате на вас не чекали.
Ну, годі тобі, у мене для тебе подарунок є. Хто спробує мою трав'яну настоянку, той отримає таку силу, що будь-якого ворога миттю зможе здолати. Допоможи мені, Котигорошко, відкоркувати. Ха-ха-ха! Пречудово! Моя отрута подіяла! Все йде по плану.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Рано тобі ще Котигорошку рідні землі покидати. Хто ж буде захищати, як не ти? Вставай, та вставай, козаче! Тебе чекає Україна.
Що трапилось? Що це було? Так це підступна чаклунка. Отруїти мене хотіла. Хотіла, щоб я загинув. А де моя сестричка? Треба її рятувати.
Ну що, дівчино, нема твого братика, тому хутко виконуй, що я тобі накажу.
Помиляєшся, нічого в тебе не вийшло. Не так просто здолати козака українця. Зараз отримаєш мене.
Зупинися, братику, не варто булаву бруднити. У ній твоя вся сила і відвага.
Я найсильніша. О, ні! Що зі мною? Я втрачаю силу! О, ні! Рятуйте!
Так ось про що казав мій ангел. Він казав, коли ворог доторкнеться стрічок, то відразу й втратить свою чорну силу.
Так це чудово! Чаклунка більше не зможе нам зашкодити. І будуть знати вороги, хто до України моєї з мечем прийде, той від нього і загине.
Котигорошку, братику, я, таки, я тобі така вдячна. Ти мій герой і захисник. Ти врятував мені життя. А це означає, що я знову зможу милуватися безкрайнім небом, слухати спів птахів, випікати духмяний хліб, щоб пригощати добрих людей.
Так, моя Україна, ти ж моя мила, ти ж моя рідна і єдина. А заспівай но пісню, яку тобі мати навчила.
Гаразд!
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.